В Охтирці попрощалися з загиблим військовослужбовцем Борисом Добряком. Поблизу Ворожби на Сумщині легковий автомобіль підірвався на боєприпасі. Як рятує поранених воїнів та цивільних бойова медикиня з позивним «Панацея». Упродовж вівторка, 5 вересня, а також вночі та зранку середи 6 вересня російські військові 37 разів обстріляли прикордоння Сумщини. За повідомленням обласної військової адміністрації зафіксовано 242 вибухи. 38 мін скинули російські військові на територію Великописарівської громади. Також обстрілювали територію громади з артилерії. Внаслідок обстрілу пошкоджено приміщення ліцею, одне приватне домогосподарство, нежитлові приміщення, два трактори та два автомобілі. Хотінська громада зазнала мінометного та артилерійського обстрілу, зафіксовано 30 вибухів, а ворожий безпілотник скинув на територію громади дві вибухівки. Чотирма некерованими авіаційними ракетами вдарили російські армійці по території Есманської громади. Обстрілів з артилерії та мінометів зазнала Краснопільська громада. Усього зафіксовано 63 вибухи. Білопільську громаду військові РФ обстрілювали з танку. Там зафіксували 19 вибухів. Обстрілів із мінометів зазнали також Шалигінська та Миропільська громади, з мінометів та артилерії Середино-Будська та Зноб-Новгородська громади. За повідомленням обласної військової адміністрації, загиблих та травмованих людей немає.
В Охтирці попрощалися з загиблим захисником Борисом Добряком. Старший солдат, номер обслуги протитанкового відділення протитанкового взводу роти вогневої підтримки 1969 року народження, помер 4 вересня під час виконання службових обов'язків захисту батьківщини.
З Борисом Добряком фактично з першого дня війни він прийшов сам, його не призивали, стояв на захисті Охтирки, був в моєму першому взводі, тобто ми з самого початку війни служимо разом. Зарекомендував себе як самовідданий військовослужбовець, ніколи нарікань на службу в нього не було, завжди виконував покладені обов'язки. І помер він під час несення бойового чергування на бойовому посту.
Несли бойове чергування. От, ну, захищали Сумську область. Ми з ним якраз стояли в парі постійно. Отак от воно виходили на бойове чергування вдвох. Він був, я ж кажу, доброзичливий і розумів, входив в розуміння до всього.
Был очень хороший, добрый такой, улыбающийся всегда. Я не думала, что он погибнет. Дуже жаль, дуже-дуже.
Відспівали воїна в Охтирському Успенському храмі, поховали чоловіка на Алеї Слави міста Охтирка. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.
Вранці 6 вересня поблизу Ворожби, що на Сумщині, легковий автомобіль з'їхав у кювет та підірвався на боєприпасі. Внаслідок цього водій отримав мінно-вибухові травми.
Травмованого водія негайно доправили до медичного закладу. Двоє пасажирів від госпіталізації відмовились. Ми вкотре закликаємо громадян. Бережіть свої життя. В жодному разі не з'їжджайте на узбіччя доріг і не ігноруйте знаків мінної небезпеки.
Наші громадяни постійно користуються гаджетами, комп'ютерами, смартфонами і постійно перебувають в інтернеті. Але ворог за допомогою цих інформаційних ресурсів також намагається свої наративи нав'язувати нашому суспільству, різну нісенітницю робити вкиди, які дестабілізують внутрішню обстановку, в тому числі на інформаційному напрямку. Тож за допомогою платформи «Стоп Раша Мрія» кіберполіція має можливість збирати інформацію про ці ворожі ресурси. Як це працює? Наприклад, людина, користуючись смартфоном, натрапляє на сайт, який, на його думку, розповсюджує антиукраїнські погляди. Вона просто бере, копіює адресу цього сайту і надсилає його в Telegram-бот «Стоп Раша Мрія». Також в вказаному сервісі надаються інструкції, виконуючи які людина в декілька кліків, незалежно від рівня своєї технічної обізнаності або від свого віку, має можливість безпосередньо блокувати ці ворожі ресурси. До платформи «Стоп Раша Мрія» долучено сервіс під назвою «Stop Fraud», за допомогою якого людина може отримати інформацію про найбільш розповсюджені шахрайські схеми, способи їх уникнення, надіслати повідомлення про відомий їм випадок шахрайства, який стосується безпосередньо їх або інший випадок, який стосується їхніх знайомих, а також перевірити банківську карту, номер телефона та IBAN рахунок на предмет їх скомпрометованості.
Олена з позивним «Панацея» нині фельдшерка медиваку. До цього майже рік була старшим бойовим медиком роти вогневої підтримки у бригаді територіальної оборони.
Часто даже обидно чуть було, но все-таки сталкиваешься. Вот там, о, ти така маленька, кого ти там витягнеш. Но тем не менее, вот і десь мені і воно й на руку. Тому що коли тут в мене сидить шестеро контужених, тут тяжелий, і між ними ти як бабочка десь там став, десь там достав, тобто ти між ними пролазиш, ти того ліпиш, того держиш.
За рік до початку повномасштабної війни звільнилась зі швидкої допомоги, відкрила приватний кабінет косметології та озонотерапії. 13 березня минулого року, покинувши цивільне життя, долучилась до війська.
Не з моїми знаннями, не з моїм опитом і не з моєю любов'ю до роботи сидіть в кабінеті.
Бойовий шлях Олени – Херсонщина, Донеччина, а нині Сумщина. Коли підрозділ розташовувався в тилу, навчала воїнів до медичної допомоги. Під час виїздів на позиції ніколи не відмовлялась їхати, не дивлячись на обстріли, згадує Панацея.
Найбільше одночасно доводилось вивозити 6 поранених.
Я виїхала забирати поранених, да? І мені один із моїх бійців кричить: "Лена, над тобою дрон". Там, благо, контужений був ранений, тобто не тяжелый, без поранення, як такого, легка контузія. Я його зашвирнула в машину, захлопнула, і ми по газам. Тобто водій стартував, ну, з ходу, там бездорожжя, але ми летіли. І, виходить, він кидав гранати позаді нас. Тобто воно все сверкало, стріляло, цей контужений ще більше під носілки заліз, але тем не менее ми вискочили, понимаєш? І він там, де він ззаді кидав, тобто тому бійцю, який мені рукою показав, йому розсікло всю руку, ми потім по нього поверталися.
У цьому авто, розповідає Олена, все облаштувала для своєї зручності, знає, де лежить кожна необхідна річ.
Это у меня противоожоговый такой ящичок. Сейчас у нас в наличии такі штуки, які гасять полум'я при пораженні фосфором. Фосфор горить, нічим не затушиш, а це можна. Стягували ми це все і собственними средствами, і хлопці просто бачили, що поруч, ну, якби людина, яка буде для них це все робити. І вони знаходили любі края, щоб достати і апаратуру, і необхідне оснащення. Кардіограф я купила собі за власні кошти. Вже тут було два виявлених інфаркта, один з остановкою серця. Була успішно проведена серцево-легенева реанімація, людина жива осталась, наш військовий.
У кожному регіоні своя специфіка служби. На Донеччині у більшості виїзди були вночі, що видавало авто під час зйомки російським безпілотником у тепловізорі, говорить Олена. На Херсонщині заїжджали вздовж мінованих доріг.
Ми прям проїжджали між флажков. От сапери прочистили там метр на метр. І ти должен їхати строго слід в слід, тому що між флажки і такі, там не то, що воно під розтяжку підставлений противотанковий фугас, тобто ти його не знімеш, його треба тільки взривати. Ну, і отак об'їжджав теж, да, ми заходили на позиції на свої, і впереді нас підірвались наші з мінбата на противотанковій міні.
На Сумщині жінці доводилось рятувати і поранених під час обстрілів цивільних з прикордонних сіл, куди не доїжджає швидка.
Заїхали ми, жінку забрали, і ззаді начався опять артобстріл. Тобто він встиг там буквально, ну, туди далеченько їхати. Ну, ми якраз успіли проскочити її, схватити, втікти, і ми тікали, і воно ззаді вже і арта работала.
Це друге авто, на якому нині у парі з В'ячеславом працює Олена. Під час служби, говорить, прихистила безпритульного собаку, якого назвали талісманом, він чекає її з виїздів. А з собою завжди возить подарунок побратимів.
Пройшов уже він і Херсон, і Донбас. Це вже друга в мене машина, але кругом він у мене як талісманчик впереді сидить. Ну, хіба що буває, ховаємо його, бо він дуже яркий.
Скільки врятувала життів, зізнається, не рахувала, але є воїни, які потрапляли до її рук вдруге.
Це не просто врятовані життя, це ти проживаєш разом з ними це все. Ну, і Я просто не представляю, що можна ще робити. Я більше нічого не вмію робити.
Після перемоги України у цій війні, говорить Олена, мріє відкрити благодійний реабілітаційний центр для воїнів, а за потреби передавати свій досвід у війську.
У нас вже склались такі, ну, взаємодія між медиком і людьми, і мені було легко з ними. Мені кажеться, я з ними навіть помолодішала. Угу. Вообще, деякий цвіточок всі мої, деякі компліменти всі мої. Та 8 марта в мене яке було. Ну, можна жити, можна служити.
Катерина Гладенко, Андрій Крамченков, Суспільне новини Сумщина.
Вероніка – учасниця гурту «Будяк», що був створений під час повномасштабної війни восени 22-го року на базі 4-ї музичної школи.
Мені дуже подобається, що ми взагалі частина українського року. Тут дуже своя атмосфера. Мені дуже приємно розуміти, що може там через пару років я зможу на рівні грати з моїми улюбленими гуртами, а не просто ходити на їхні концерти.
Цьогоріч до Дня Конституції України «Будяк» відіграв перший великий концерт. Усі композиції гурту українською. Денис Федченко – ідейний наставник колективу. Він же відповідальний і за тексти. Своєю творчістю, говорить, музиканти спонукають замислитися над актуальними проблемами у суспільстві та шляхами їх вирішення.
Що робити з залежністю від інтернету? Про це також у нас є твір. Що робити, це от майбутній буде твір, що бездумно там вирубують ліси. Ну, от що з цим робити?
Денис Федченко – музикант та викладач, який об'єднав навколо себе близько 30 підлітків. Нині чоловік займається двома музичними колективами – це гурти «Будяк» і «Кетч». В умовах повномасштабної війни вони разом із учнями продовжують ставити перед собою нові творчі цілі.
Ми пробували багато інструментів. У нас була флейта, ось скрипка у нас тільки недавно з'явилась. Першою задумкою було слово «скетч», тобто замальовка. І ми, коли створювали групу, неправильно написали слово і перевірили його у перекладачі. І, в принципі, нам цей сенс більше сподобався, тому що зловити, так цікаво, що співзвучне з кетч, тобто кач.
Коли ж почалася повномасштабна війна, чимало композицій гурту набули нового змісту, говорить учасниця колективу Анастасія.
Ми придумували мелодії, доповнювали якось і змінювали сенс пісні, щоб було більш до реалій схоже.
Музичні гурти Денис Федченко вважає важливими для розвитку юних музикантів. Наразі чоловік ставить собі за мету продовжувати створювати молодіжний рух.
Зараз для нас цінна кожна дитина, кожна родина, яка тут, бо вона буде майбутнім України.
Христина Довбня, Валерія Зарудна. Суспільне новини Суми.